Сьогодні 5 січня 2025 року, 7 година 27 хвилин. Неділя. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а мародерам, злочинцям, які мене оточують, показують, хто є хто. Це дуже важливо. На дворі морозець, прохолодно. Але це мені не завадить робити те, що я маю робити. Як би мені важко не було. 68.
І хай всім цим мародерам, які зараз під час війни збагачуються за рахунок простих людей, хай буде соромно, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні нащадки у декілька поколіннях. І вони їм нічим не зможуть допомогти, бо помруть незабаром.